Я досліджую тему призначення душі. От що для вас призначення от людини, душі? Що це?
Бути корисною в суспільстві.
Ви займаєтесь тією справою, яка і вам приносить задоволення, і іншим є корисно.
Так, займаюсь блогом своїм.
Що ви там транслюєте?
Лайфстайл свій, якісь там лайфхаки, розказую, як я переїхав в Київ, як я знайшов собі спочатку роботу. Це все розказую, розказую, людям цікаво, люди цьому ж навчаються чомусь.
От, а от це цікаво. Як думаєте, в чому саме користь, да, от цього лайфстайлу вашого для інших людей?
Ну, лайфхак,
Вам це приносить уже дохід?
Звичайно.
О, прикольно. На рекламі?
Казино, крипта вже рекламував, нормально.
Угу. Тобто ви не проти?
Осуждаю, осуждаю, осуждаю.
Осуждаєте, але робите.
Але да, я збираю зараз гроші на квартиру тут в Києві, хочу вже хорошу зняти.
А пам'ятаєте той випадок, коли ви таки прокинулись, чи як це у вас було? Що да, я хочу знімати, бо дуже багато людей от зараз ходить, просто сотні, вони бояться проявлятися, а ви не боялись. Яку рекомендацію дасте?
Ну, у мене старт дуже легкий, у мене сестра дуже відома блогерка. Ось.
А хто, якщо не секрет?
Альона Черінцева. І вона, я приїхав до неї в гості, кажу, просто приїхав в гості. Вона каже: "Залишайся тут". Все, я тут залишився. То вона мене відмітила, все, і отак почалась моя кар'єра блогера.